Накипіло з Філіпом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це незмінний слоган радіо «Накипіло», на хвилі якого ви налаштувалися і, сподіваюся, чуєте мене без перешкод. Звати мене Філіп Дикань, я постійний ведучий цієї вечірньої програми, яка завершує кожен робочий день, як от сьогоднішній. А сьогодні у нас чотирнадцяте число січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і розпочинаємо етер. Ну, трішечки не дочекалися ви новин, будуть вони вже після сьомої години. Я тільки скажу, що ті вибухи, які могли чути десь близько п'ятої години, а як передають, передає прес-служба обласної військової адміністрації, це були удари по селу Лісному Малоданилівської громади. Це поблизу Фельдман екопарку, і ну, дуже гучно це, це було дійсно чуто і у Харкові. Правда, за словами прес-служби обладміністрації, інформації про поранених та руйнування не надходило. І це дуже добре. Звісно, що обійшлося, ну, сподіваємося, все ж таки без, без жертв і руйнувань. Власне, це все це, що відбувається, та навіть, навіть кожну хвилину, дійсно, без перебільшення можна сказати, кожну хвилину не, не стільки у Харкові, скільки на, насамперед, а безпосередньо на фронту, у прифронтових селах, селищах, містечках і так далі. Це є моменти війни, які зберігають, фіксують і зберігають різні проекти, в тому числі і проєкт «Архіві, «Архіви війни», представниця якого аналітикиня, кураторка напрямку аналітики та тегування Олена Остапенко, журналістка з Харкова, між іншим, і о, Остапченко, перепрошую, от, от так от випала одна буква, відразу і з вибачень розпочинаю програму Оленко.
Остапченко.
Вибач, будь ласка, стільки років знайомі, а, а помилився, так. Є гостею, тим не менш, незважаючи на букви прізвище, сьогоднішнього вечірнього етеру в студії «Накипіло», радий тебе вітати.
Вітаю.
Ну, розпочнемо з проєкту «Архіви війни». Що це і про, ну, про що це зрозуміло, звісно, але, але власне, як, яким чином насамперед.
А яким чином це починалося? Чи яким?
І починалося, і як працює.
Да, ну, починалося це як такий, можна сказати, стартап маленький. Починалося це на самому початку війни, коли люди е, намагалися робити все, е, хапалися за все, що завгодно, там волонтерили, щось збирали, щось купували, щось передавали. І е, на самому початку, я думаю, що ти це пам'ятаєш, була така фраза, з'явилася, вона нікуди не поділася, що це найбільш задокументована війна.
А, і,
Ще казали часто, найбільша війна в прямому ефірі, між іншим, так.
да, і попри це, попри те, що це задокументована війна, стало зрозуміло дуже швидко, що це все кудись в якусь прірву, вся ця інформація, всі, вся ця документація летить кудись в якусь прірву, тому що це в прямому ефірі кудись, ну, виходить, да, на всіх пабліках, там на якихось...
А спробуй знайди потім, так?
Да, а, і кудись дівається.
Угу.
І е, постало питання, що це треба зберегти. Е, треба якось так зробити, щоб це можна було не загубити, щоб через, навіть коли закінчиться війна, е, сподіваюся, це буде за нашого життя. <laughs> Е, але, але,
Та не просто за нашого. Дуже хочеться, щоб ми не, не, не надто людьми поважного віку, як то кажуть, її зустріли перемогу.
ну, але навіть, навіть якщо це буде песимістичний сценарій, навіть якщо це буде без нас, ми, якби в наші плани входить, щоб це існувало і працювало і без нас. Це така, як це кажуть, цифрова діджитальна платформа. Це не, не той архів, в яких ми там колись сиділи.
Паперовий, що називається.
Да, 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 да.
Угу.
А, І, і архів складається з... Ну, спочатку це, це насправді все в процесі. Це не можна сказати, що це вже така стала.
А це ж нескінченний процес, я так розумію, само собою.
Да. Ну, нескінченний процес збирання матеріалів, але і процес становлення архіву, він теж не можна сказати, що він закінчився, тому що ніхто з нас до цього цим не займався. Ми всі вчимось якби в процесі цієї роботи. Його архів започаткували два режисери, режисер, документаліст і автор тепер вже художньої стрічки «Редакція», яка там пройшла по кількох фестивалях, включаючи Каннський, Роман Бондарчук.
Угу. Нещодавно, ну, відносно нещодавно, здається, наприкінці минулого року презентували у Харкові, між іншим, цей фільм.
Угу.
І от я не пам'ятаю, або режисер, або продюсер фільму був гостем денного етеру мого колеги Кирила Лукаша, який он сидить поблизу.
Угу.
Якщо чує, може написати, хто ж у нього був, між іншим, це цікаво.
<laughs> А, і, і другий співзасновник – це Максим Деміденко, він звукорежисер, і в тому числі співавтор аудіоінсталяції в Бабиному Ярі, яка незадовго до війни була зроблена.
Так, так. Угу.
Далі це, ну, якби Роман Бондарчук, він якби уособлює собою ще і організацію Докудейз, і фестиваль Докудейз.
Дуже, дуже відомий, треба сказати, український фестиваль.
Да, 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 правозахисний фестиваль документальних фільмів, да.
Мандрівний, так.
І мандрівний, і там є два, якби, якби просто фестиваль, да, і є мандрівний, да.
Ну, є основний, а потім, да, потім. Угу.
От, і е, на базі Докудейз і, якби, і іншої частини нашої команди це все так об'єдналося. І,
Тобто ви збираєте взагалі все, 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 що виходить про цю війну, так?
а, так, я,
Всі матеріали, які десь з'являються в пресі, друковані, електронному вигляді, відео, фото, аудіо, так?
я можу сказати, що наші матеріали, у мене тут невелика, як це, да, да, шпаргалка, можна поділити на якби open source і closed source.
Підглядалочка така. Угу.
Да? Open source, тобто ми збираємо все, ми парсимо Telegram, просто скачується весь контент Телеграму тематичний, це і російські пабліки, це пабліки так званих воєнкорів, да, російських, це пабліки пропагандистів.
Угу. А, ще й ворожі, між іншим, також.
Да, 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 да.
Цікаво. Ти знаєш, переб'ю, були, у мене була десь, мабуть, ну, коротше, минулого року, бо зараз важко сказати <laughs> конкретну дату згадати, чесно кажучи, це і неважливо. Була директорка Харківського, Харківської наукової бібліотеки імені Короленка, бо вони є безпосередніми учасниками великого проєкту «Цифровий архів війни». Це також, власне, про те, бо вони збирають от все, що вийшло десь, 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 десь на просторах інтернету і не тільки, ну, в основному виходить зараз, фіксують, розбивають також по, по е, темах, групах і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
Також цікава штука, але вони єдине, вони не працюють все ж таки дійсно, не обробляють ворожі якісь е, не свідчення, як це правильно сказати, ну, матеріал, одним словом.
Угу, угу. Ну, тобто, це сама наявність цих матеріалів є вже свідченням, там, наявність цих пропагандистських матеріалів, які сіють ненависть, які закликають до війни, закликають до ворожнечі, закликають до...
Ага, отакої направленості. Тобто не, не, не просто фіксація того, що там, як часто паблік їхні пишуть, наші зайшли туди-то, українці туди-то і так далі, але які, і таке не тільки ідеологічне, а ще й просто фактаж, так би мовити, набираєте, так?
Все і таке, і таке теж, і да, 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 да.
Угу.
Да, і е, наша технічна частина нашої команди розробила, розробила два інструменти для пошуку по цих е, архівах, по, по цих, е, наприклад, е, дуже цікавий інструмент Лінза, який е, надає, е, дає змогу е, шукати по е, Ютубу.
По цим російським ресурсам там можна забити, ну, якісь слова ключові, да, які ми знаємо, там, ну, не знаю, наприклад, там, Боже, щось мені зараз там, ну, не знаю, єнот, там, наприклад, да, чи ще щось таке. І воно, Маріуполь, да, да, Маріуполь, там, да, чи, ну, да, чи якісь там вислови, да, якісь, які стали мемами, можна забити і можна побачити, де, хто, там, на якій хвилині це.
Маріуполь, скажімо. Чому далеко ходити? Або Ізюм, так? Угу.
Тобто є, да, промовив, там є ще транскрайб цих промов, тобто автоматичний.
Промовив, так? Угу.
А, да, ну, тобто це
М. Виходить, тут дійсно, незважаючи на те, що цифрова епоха і начебто якась така віртуальна, як інколи або часто здається, річ, яка може, да, от з'явитися і невигідно і прибрати. Бо часто ж бувають випадки, коли намагаються з Гугла взагалі видалити згадку про щось, а нічого подібного. Все, будь-яке слово або будь-який факт, який з'явився в електронному просторі, а все ж таки залишається.
Так, і крім того, ми збираємо, звісно, це щодо open source, да, якісь там звіти, статті, публікації, які, ну, з'являються теж, якби, ну, у відкритих, да, джерелах. А інша частина нашого архіву – це closed source. Це, з одного боку, це матеріали, матеріали наших партнерів. Ми якби підписуємо договори у нас. Нашими партнерами є багато хто, ну, наприклад, там Харківська правозахисна група, Українська Гельсінська спілка з прав людини, фонд «Зміна», «Схід СОС», там «Вгору», «Юкрейнер», «Український свідок», «Свідок Орг». Накипіло теж нам передавало на початку війни матеріали, можливо, ще захоче нам передати матеріали.
Угу. Чому ж ні, само собою.
Да, думаю, що
Ну от я, я навіть, я також підглядаю, зайшов на сайт, а є сайт, до речі, де можна подивитись всі ці матеріали, і от, ну, така статистика абсолютно суха. Завантажених медіафайлів більше двадцяти мільйонів, між іншим, да, інтерв'ю зі свідками війни та воєнних злочинів з дві тисячі сто з гаком, ну і так далі, і так далі. шість з половиною мільйонів файлів з відкритих джерел. От цікавий, між іншим, момент, більше двох тисяч восьмисот каналів автоматично архівуються. Тобто щось виходить відразу раз і до вас.
так. Так, так.
Угу.
Але я хочу тебе поправити, на сайті не можна подивитися архів.
Так. А, не можна подивитись.
А, я, да, я хочу наголосити, що це закритий архів.
Да? Ага. М-м.
Для того, щоб подивитися матеріали в архіві, можна, наприклад, На фестивалі Докудейз там відкривається така переглядацька зала, де люди показують, як, або стати авторизованим користувачем. Тобто ми не...
Що це значить?
Це значить, це написати запит, це може бути організація, це може бути індивідуальний якийсь користувач. Ми налаштовані на те, щоб працювати з, ну, якби умовно, ми поділяємо наших, ну, партнерів, які є там користувачами архіву, на, якби можна поділити умовно на три категорії.
Угу.
Це там креативна категорія, да, це якісь митці, якісь документалісти, чи просто кінематографісти, чи там якісь, ну, художники, хтось, або журналісти, да, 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 да.
Або журналісти, я от дивлюсь, між іншим. Угу.
Хтось, хто хоче створювати якісь там власні матеріали, якісь там власні твори на базі того, що вони побачать в архіві. Але вони теж мають написати конкретний запит. Ми не, не працюємо як сток. Ми не надаємо якби, в користування архів людині, яка каже, ну я хочу просто прийти і подивитися, що у вас там є. Такого в нас немає.
А чому, власне, чому цей архів, ну, будемо казати, спеціалізований, закритий?
Зараз, зараз, да, давай я просто договорю про інші дві категорії.
Угу. Так. Так, так, так. Угу.
Друга категорія, категорія – це дослідники, це можуть бути науковці, там це історики, соціологи, це можуть бути як там вже якісь вчені з іменем, так і студенти. І третя категорія – це правоохоронні органи. Чому ми не надаємо? Ну, тому що в нас є закриті джерела, ми зі всіма підписуємо, підписуємо угоди партнерські, в яких прописано, кому ми, чи можемо ми передавати ці матеріали, чи ми просто їх зберігаємо, чи ми, ну, тобто ми хотіли б, щоб це не було, ну, тобто ми дуже серйозно ставимось до своєї роботи, ми намагаємось якби це класифікувати, це, це розділяти, це там тегувати, аналізувати.
Угу.
І ми хочемо, щоб це, ну, не було таким якби атракціоном. Ми, ну, в нас такі цілі якби великі, ми хочемо, щоб це для, ну, там, спершу, перша ціль була це там, для притягнення до відповідальності винних, да, але, ну, досягнення справедливості, але там для збереження пам'яті, для е, серйозних досліджень, для документації, для, для е,
Угу. Угу.
підвищення там свідомості суспільства. Ну, якби для, для стоки є стоки, да? Ну, вони існують, ми з ними не, не конкуруємо, не збираємось конкурувати, і ми нічого не продаємо. Ми зберігаємо і конкретно по запитах ми надаємо можливість цим користуватися. Крім того, в нас є там спеціальні люди, так би мовити, архіваріуси, які проводять людей в архів, які розповідають, показують, що може, коли людина розповідає, що їй потрібно, то для неї можуть там створити якісь колекції, щось там їй допомогти знайти.
Угу. Навіть так. Ну, така, така національна скарбниця мені чомусь нагадало.
Да.
І знаєш, як я, я от передбачаю, в принципі, а, питання, яке можуть слухачі, глядачі поставити, мовляв, ну як так? Ну це ж в наш, знов-таки, електронний вік і обмежити доступ, не, не давати можливість користуватися. А в принципі, ви побудовані за схемою звичайного архіва, між іншим, там, де саме папери зберігаються, бо просто так з вулиці, що називається, туди також не, не зайдеш.
Так, так.
Ти повинен обґрунтувати, навіщо тобі документи якісь повинні, які конкретно, не просто так, а може тут порийся у вас, скажімо, а з якою метою і, і що ви хочете, для чого, да?
Так. Так. Ну, так, так.
Ви, ви повинні знати тему, ну і так далі, і так далі. І, в принципі, вас навіть можуть не допустити, якщо якісь підозри виникнуть і, і так далі.
Так. Так, так, насправді кожен користувач, якщо ми не знаємо, хто це, ну, якщо це просто там людина, ми як, якесь таке, ну, поверхневе, принаймні, там дослідження проводимо, що це, ну, ми можемо відмовити е, в користуванні.
Угу.
Ну, наприклад, ми, були такі випадки, коли ми відмовляли, якраз коли це були люди, які не, не розуміли, для чого їм це, або, може, розуміли, але не формулювали для нас це, і тому це нам не зрозуміло, з, з якою ціллю ця людина.
Угу. Угу.
Це ж, це ще й питання безпеки. Тому...
Само собою, так. Скажи трішечки про, власне, твою роботу, кураторка напрямку аналітики і, та, та тегування.
Угу. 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 Так, ну ми, власне, робимо так, щоб ці всі матеріали не лежали там якимось мертвим вантажем, да?
Все ж таки.
Да, а щоб можна було в них розібратися. Є система тегів, яка розроблялася, яка на початку там містила, я не знаю, може там якийсь десяток цих тегів. А зараз вже це вже там якісь сотні тегів. Ми намагаємось якби не робити якусь таку нескінченну кількість їх. Ми намагаємось якось їх
Угу.
Обмежувати.
притримувати, да. Але коли з'являється матеріал, для якого, ну, там, чи якась тема, для якої в нас ще немає тегу, ми розуміємо, що треба додати. І тому ця система ще якби теж розвивається. Це теж. І навіть зараз, коли ну, на цьому етапі, я не думаю, це точно ще не кінцевий її етап, і взагалі я не знаю, чи буде колись кінцевий, але а, зараз вже ми цією системою навіть там ділимося з людьми, з іншими там якимись організаціями, які з'являються і які теж хочуть щось документувати, і ми якби...
Угу. Методологію тегів, так?
Да, да, ми, ми своєю методологією вже ділимось з ними.
Ну, це дійсно вкрай непроста, потрібно сказати, робота, з якою стикається будь-хто, хто не, хто е, має дотик до цифрової роботи з сайтами і так далі, бо він розуміє, що для того, щоб щось знайти потім, навіть не стороннім, сторонньому комусь, а самому собі потрібно визначити ключові слова, тобто теги, і, ну, це якось давно, коли тільки все це починалося, таке видумували, що здавалося, що ну, це ж зрозуміло, ми придумаємо якийсь такий заковиристий, так би мовити, тег і відразу знайдемо, а потім виявляється, що Google такого не, не ну, взагалі пошуковики такого не, не сприймають і або не звертають уваги, або просто от якось ігнорують. Тому тег повинен бути дійсно чітким, продуманим, конкретним, і, ну, не можна за, засмічувати простір тегами.
Угу. І ще я не встигла сказати, що в ці closed source входять наші інтерв'ю, інтерв'ю, які беруть наші інтерв'юери.
Угу.
У нас, тобто не тільки матеріали партнерів, не тільки матеріали, які зробили інші люди, інші організації, але в нас є і власні матеріали. І в нас є команда інтерв'юерів, і я якби формально до неї не відношуся, але іноді, іноді да, ну, я, я як, як у минулому, так би мовити, чи в анамнезі, чи якби в такому підґрунті, да, журналісту, я не можу пройти повз це, тому коли я там приїжджаю до, до Харкова, я іноді тут теж трохи беру, ми беремо інтерв'ю.
Все ж таки, так, також, так? Угу.
Наприклад, ми вже розмовляли з людьми, з якими ти теж точно розмовляв, там, наприклад, з Сергієм Луніним.
Напевне.
Ми брали інтерв'ю з Оленою Бікетовою, наприклад.
А яким чином, між іншим, ви, ви обираєте інтерв'юєрів?
А, ну,
Точніше, тих, кого інтерв'юєте?
я, я, я обираю просто тих людей, які мені цікаві.
З- Зрозумів.
Ну, тобто, це ж, якщо на початку це було про, саме про свідчення воєнних злочинів, там це була там Київська область, це були, ну, здебільшого там, коли звільнили Київську область, та, і, і туди просто поїхали там все це збирати, там потім це була Харківщина, це були люди, які виїхали з Маріуполя, дуже багато у нас матеріалів з людьми записано з біженцями з Маріуполя, там Херсонщина, але потім стало зрозуміло, що ну, війна так швидко не закінчується, і, а ми, ми продовжуємо в ній жити, у нас іншого життя немає.
Угу.
І це теж все цікаво, і все змінюється, і все насправді, як здавалося, да, що ми ніколи це не забудемо, але все воно забувається, і тому е, хочеться записувати, не, не, і ми вирішили, що це потрібно записувати не тільки свідчення злочинів, а просто досвід, як люди проживають цю війну, що вони роблять, що, про що вони думають, що змінюється в них, що змінюється в нас взагалі, що змінюється в нашому, в наших містах, там, в нашому Харкові, чи в чиємусь Херсоні, да, чи в чиємусь Києві, <laughs> в чиєїсь Одесі.
Ну так. Угу.
Там. А, і як ми, і ми змінюємось.
Та й як ми, в принципі, змінюємося, як, як наше спри-, світосприйняття змінюється і так далі.
Так, так. Це якраз я згадую, ми брали інтерв'ю у Макса Розенфельда, і я запитала його, що він про, про відновлення, як він вважає, там, що, що може бути там з Харковом, якщо там помріяти, да, про відновлення, про відбудову Харкова. І він сказав таку дуже точну річ, яку я часто згадую, тому що я теж про це думала, а це, що це залежить від того, з якої точки це почнеться. Тому що коли це тільки там була зруйнована там обладміністрація, да, і там економічний факультет, і цей будиночок з еркером, і там ще щось, якісь такі знакові споруди.
Угу.
І коли влітку їх, да, трохи відігнали, це була одна точка.
Угу.
Коли ми всі, нам здавалося, що треба це зберегти якось, це треба, ну, щось таке зробити, щоб воно з одного боку відновити, а з іншого, щоб воно нагадувало. Потім ми перейшли в якийсь інший етап, коли навпаки хотілося, щоб ні, тут треба щось нове, щоб вже це інше місто, ми, ми всі змінилися, місто змінилося. І це не може бути таким. Да?
Потім, ну, тобто, ми, то, то в нас є якась хвиля оптимізму, то в нас якась хвиля там такого фаталізму, то якась хвиля втоми.
Мгм. Так, так, так.
І все залежить від того, з якої точки ми почнемо. І всі ці, мені здається, всі ці точки треба фіксувати. І, ну, це вже не про, можливо, я від себе буду говорити, тому що, можливо, там хтось з команди зі мною не погодиться, але для мене важливо зберігати не тільки е, якісь такі загальні, е, ну, не тільки про такі красиві речі, там, як пам'ять, там, е, якісь там гарні, я не знаю, вчинки, якісь такі починання, але й про те, про те, як ми змінюємося взагалі, як змінюється суспільство як на краще, так і на гірше.
Мгм.
Про те, як на зміню-, як на нас впливає війна, що вона з нами робить. І все це вона з нами зараз робить одне, а через рік, може, вона щось інше, і ми не згадаємо, що було рік тому.
М. Цікавий момент, дійсно, бо, е, само собою, будь-яке суспільство взагалі і, е, м, мабуть, будь-які люди, ну, в основному, а, змінюються після таких кардинальних, е, масштабних, масштабних зламів, а війна – це, звісно, само собою злам, причому неймовірного, а, неймовірної потужності, неймовірного масштабу, але якщо раніше це все ж таки, ну, фіксувалося, але там в художній літературі, скажімо, ще якось, а не в, в, в якихось, ну, рідкісних, може, щоденниках, які все ж таки так не обробляли, і потім вже, а, коли минали роки, а то й десятиріччя, історики, журналісти починали співставляти, думати, а як же суспільство змінилося, яким воно стало. Зараз є можливість робити це от буквально, буквально що, щохвилинно. Ну, хоча все одно років через десять-двадцять будуть я-, якось по-іншому це трактувати, ну, це, це нормально, власне. Здорово, дякую. Да, будь ласка, давай.
Я хотіла ще, да, хотіла ще сказати про те, що ну, команда, я просто про, про аналітиків, хотіла сказати, що це дуже насправді така травматична і виснажлива робота, тому що люди слухають, не для мене, для мене не дуже, тому що, ну, в мене свої причини, якби в мене є більш травматичне а, назовні.
Мгм. М. Мгм.
А я знаю просто люди, які в нас працюють, для них там багато людей таких молодих, і для них, які переслуховують, вони переслуховують всі ці матеріали, всі ці інтерв'ю.
Це вкрай нелегко, так.
Да, і вони мусять їх дуже уважно, ретельно переслуховувати, щоб проставляти оці теги, щоб розділяти ці інтерв'ю на окремі там картки, окремі історії, ну, щоб це не було там в якійсь кучі, да, щоб це окремо тут історія, наприклад, про те, як люди сиділи під бомбьожками там в Маріуполі, тут історія, як вони виходили з нього пішки, да.
Угу.
Тут історія, як там волонтери допомагали, а тут історія про, ну, тобто, да, про якісь, це може, можуть бути якісь дуже маленькі історії, може бути якась там дуже розлога, довга історія.
Ну, по темах все. Угу.
Вот. Е, і, ну, це,
Це таке ж відбиток на них, само собою, накладе.
да, да, да.
Ну, це я, я уявляю, само собою. А, дякую, Олено. Нагадаю, що говорили ми зараз про проєкт, який називається «Архіви війни». Фіксація, власне, і зберігання свідчень і злочинів, і, ну, повсякдення війни, я, я так скажу, архів специфічний і спеціальний, будемо казати, бо ще раз повторюся, що неможливо от просто так будь-кому постукатися, що називається, написати або зайти і щось подивитися, взяти, але, але, так, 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 так.
Але, але якщо людина хоче щось передати нам, а, і якщо є, передати на, на сайті є контакти, можна це знайти на сайті Архів війни, ми можемо якось це вивести, чи десь в коментарях це написати, там, да, да, посилання, там є контакти.
О, навіть передати, між іншим, так. А ми дамо посилання, само собою, на сайт, так. Ну, власне, можна просто набрати в пошуковику «Архів війни» і вийдете на сайт, само собою.
Да, да, ну, да, да, але, думаю, краще, щоб було посилання. Там є контакти, як можна е, з ким зв'язатися, передати свої матеріали, або, можливо, хтось хоче стати нашим свідком, хоче, щоб з ним записали інтерв'ю, хоче розповісти свою історію чи свій досвід.
Я так розумію, що, що навіть поділитися е, свідченнями або, або матеріалами легше, ніж просто отримати їх, само собою. Для цього вже потрібен е, якась, якесь обґрунтування потрібно.
Да, да.
Ну от, менш з тим, дуже, звісно, важливий це, про проєкт «Архіви війни», аналітикиня якого, кураторка напрямку аналітики та тегування Олена Остапченко, харківська журналістка, була в студії Радіо Накипіло. А зараз ми йдемо на невеличку музичну паузу, традиційну для моїх етерів, потім повернемося вже з іншою темою, хоча б близькою, між, між іншим, також вона буде про, в тому числі про свідчення, свідчення і збирання слідів війни.